Грудне вигодовування і правильний прикус. Як це пов'язано? Привіт! Сьогодні ми поговоримо про важливість грудного вигодовування для правильного формування прикусу в дітей. Ми всі знаємо, що грудне молоко корисне для здоров'я і сприяє емоційному зв'язку між мамою і малюком. Але чи знаєте ви, що воно також впливає на розвиток щелеп? Давайте дізнаємось, як саме це відбувається. Ми народжуємося з недорозвиненою нижньою щелепою, щоб вона могла безпечно пройти через родові шляхи. Під час грудного вигодовування дитина здійснює унікальні рухи, висовуючи нижню щелепу вперед і вниз, що супроводжуються хвилеподібними рухами язика. Ці зусилля розвивають м'язи обличчя, дна ротової порожнини та язика. Таке годування сприяє симетричному розвитку жувального апарату, оскільки дитину прикладують до обох грудей по черзі. А для отримання безкоштовної консультації у дитячого ортодонта потрібно тільки підписатися на наш аккаунт і написати плюс в коментарях.